Можна від комплексної обвідної відновити повний комплексний аналітичний сигнал. Нагадаємо, аналітичний сигнал – це такий комплексний сигнал, у якого уявна частина взята не будь-як, а є спряженою за Гільбертом до речової частини, до нашого первинного сигналу. Тоді, якщо ми схочемо відновити повний комплексний аналітичний сигнал, нам потрібно взяти комплексну обвідну, ось вона, і помножити її на комплексну експоненту, яка нам дає коливання з високою швидкістю, з частотою носійної. І ось це буде повний комплексний аналітичний сигнал. Наш сигнал, який нас цікавить, тобто сигнал частотно модульований з тональним законом керування, є речовою частиною цього аналітичного сигналу. Тому його можна відновити, взявши речову частину від цього виразу. І це, якщо подивитися на цей ряд, який ми перед тим написали, розкладання комплексної обвідної за комплексними експонентами, дасть нам те, що від кожного його члену цього ряду треба взяти речову частину, а це буде косинуси. І тому ця формула сюди дає нам косинус два пі еф нуль плюс ен еф. Звідки береться два пі еф нуль? два пі еф нуль береться з того, що ми тут домножили, відновили осциляцію з високою частотою еф нуль, з частотою носійної. А тут були складові спектральні бічні, які нам давали гармоніки обвідної. Комплексна обвідна походить з вузькосмугової моделі. Ми казали, що з нею можна працювати як з нібито низькочастотним еквівалентом високочастотного вузькосмугового сигналу. А тепер ми відновлюємо наш первинний вузькосмуговий високочастотний сигнал і бачимо, що отут був ряд по частотам ен еф, а тут воно перетворилося на ряд навколо частоти еф нуль. Частоти утворюються як еф нуль плюс оті гармонічні частоти F велике, два F велике і так далі. Ну і так само N від'ємне. Тут ми просто відмітимо, що ми маємо лінійчатий спектр, бо ось ці спектральні складові з такими амплітудами треба малювати лише як відрізки на окремих частотах еф нуль плюс ен еф велике. Лінійчатий спектр.